Без Бога наше життя проходить в прокляті, в стражданнях, в безумстві, в хворобах, тому що ми знаходимося в рабстві нечистих духів, смерті, пекла, сатани. Тому що без Бога ми не зможемо перемогти духовних особистостей. Вони мають владу над нашою душою, тому що ми самі їх пускаємо в своє життя, коли ми відкидаємо дійсно Бога, коли ми не поклоняємося та не служимо Христу. Ісус, Він переміг смерть, пекло та сатану. Ключі знаходяться від пекла у Ісуса Христа. Тільки Ісус може дати нам благословіння, спасіння, свободу та вічне життя. Тому для того, щоб ми могли розрушити всі ці прокляття в нашому житті, нам необхідно прийти до живої церкви Христа, тому що Ісус сказав, що я створю церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Церква Христа, вона знаходиться під владою Христа, під владою Бога, під захистом Божим. І тому, якщо ми хочемо мати дійсно Божий захист, свободу від проклять, від залежності, від гріхів, мати благословення в своєму житті, та найголовніше, мати спасіння у вічності, мати доступ дійсно відкритий до Царства Божого, нам необхідно стати учнем Ісуса Христа, сім'єю Божою церквою, та рухатися в волі Божій, поклонятися та служити дійсно Христу. І тоді Бог, Він звільнить нас від всякого прокляття, від рабства, і Бог, Він дійсно наповнить нас своєю любов'ю. Ми станемо щасливими та благословенними людьми з Господом, тому що тільки Ісус, Він бажає найкращого для нас, тому що Бог, Він любить своїх дітей і любить кожного з нас. Він бажає, щоб ми навернулися до Нього, дійсно стали Його дітьми. І Він бажає дійсно дати нам все найкраще в нашому житті і дати нам вічне життя в Царстві Своєму. Тому нам необхідно навернутися до Бога і стати живою церквою Христа. Тому, якщо ви не маєте церкви, але хотіли поєднатися, щоб мати свободу, вийти з цих проклять, вийти з цього рабства сатанинського, то я запрошую вас до живої церкви Христа, де ви зможете дійсно ісцелитися, де ви зможете отримати свободу, отримати спасіння, дійсно благословіння у своєму житті, навести порядок в серці, в розумі та прожити своє життя дійсно з Господом щасливе і мати дійсно вічне життя в Царстві Божому. Тому напишіть мені, якщо бажаєте духовного спілкування і бажаєте приєднатися, або залиште коментар, буду дуже рада кожному. І нехай Господь благословить вас.